Кожен край повинен знати своїх героїв в обличчя. 14 вересня в читальній залі Центральної бібліотеки міста відбувся мистецький вечір «Бориспіль. Ти моє натхнення», головною ідеєю якого стала розповідь про людей, які творили і творять історію Бориспільщини. З цією метою на захід, присвячений Дню міста, було запрошено землячку Світлану Дідух. Цього року жінка стала бронзовим призером міжнародного конкурсу «Коронація слова» у номінації «Пісенна лірика». Сама Світлана зізнається, до омріяної нагороди шлях був непростим.
Чому не батько? Схвилює моря крик. Коронація слова – це була моя мрія ще зі школи. Але на той час там не було такої номінації, як лірика, пісенна лірика. Тоді були лише романи, кіносценарії, п'єси. Потім з'явилася ця номінація, і я вирішила спробувати свої сили. Перший рік це було невдало. На другий рік я отримала диплом, але все-таки хотілося отримати статуетку. Наприкінці травня цього року статуетка стала моєю.
Гостя розповіла про свій життєвий і творчий шлях. Перемога у коронації слова для неї не перша. Ще у школі та університеті Світлана неодноразово виборювала першість у поетичних конкурсах. На прохання присутніх поетеса зачитала свій твір, про який у травні почула вся Україна.
У серпанку обіцянок неодмінно прийде ранок, і у першому промінні раптом проясніє все. Ти не з тих, які покличуть проживати день за ніччю. Ти лиш пил зірок далеких, тихий відгомін пісень.
На заході ведучі розповіли про деякі історичні дані Борисполя, зачитали легенду про Книшеве кладовище, декламували вірші і згадували імена тих, хто увійшов в історію міста. В рамках проведення вечора у присутніх була унікальна можливість подивитися відеоролик про кастинг до конкурсу «Міс Бориспіль». Долучитися до заходу вирішила і Галина Кривошеїна, тренер з шахів. За її словами, все пройшло на вищому рівні.
Хочу сказати тільки велике-велике спасибі, велика подяка нашій бібліотеці, що працівникам бібліотеки, що такий великий творчий матеріал, таку творчу велику роботу вони проводять. Я дуже з задоволенням, захопленням і, як кажуть, велике щире їм спасибі, і щоб це було на користь, як кажуть, нашим <laughs> рідній дитині, всій родині, на добру долю, здоров'я.
Провідний бібліотекар Ганна Ковпак підбила підсумки виконаної роботи.
Сьогодні ми провели мистецький вечір «Бориспіль, ти моє натхнення», на якому розповіли про знамениті постаті, які творили історії рідного краю, про земляків, майстрів народної творчості, поетів та письменників міста Борисполя, як починаючи з минувщини і сучасних.
Для присутніх мистецький вечір став пізнавальним. Організатори розповіли не лише про Бориспіль, але й про тих, для кого це не просто місто, а джерело натхнення. Тетяна Підгурська, Олена Скриник, Євген Соренко. Новини, телеканал «Бориспіль».